Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю опанувати хімію легко. Сьогодні ми розглянемо ще один тип хімічних задач. Ми з'ясуємо, що називають відносним виходом продукту реакції, та навчимося обчислювати або використовувати в задачах відносний вихід продукту реакції. Здійснення будь-якого технологічного процесу неможливе без певних втрат речовин. Втрати відбуваються вже при транспортуванні сировини, її подрібненні, розчиненні, завантаженні в реактор. Багато реакцій, які здійснюються на хімічних заводах, є оборотними, тому досягти повного перетворення вихідних речовин на цільові продукти не вдається. Отже, продукту реакції завжди утворюється менше, ніж розраховано за хімічним рівнянням. Величину, яка характеризує повноту перебігу хімічної реакції або ступінь перетворення речовини на іншу, називають відносним виходом продукту реакції. Цю величину позначають грецькою літерою ета і обчислюють за формулами, де величини з позначкою «практичні» – це добуті кількість речовини, маса чи об'єм. А з позначкою «теоретичні» – це кількість речовини, маси чи об'єму речовини А, обчислені за хімічним рівнянням, тобто розрахункові. Розглянемо, як розв'язувати задачі на обчислення відносного виходу продукту реакції, і це зовсім не складно. Задача перша. Із сорока шести цілих вісім десятих грамів натрій хлориду в результаті реакції із достатньою кількістю концентрованої сульфатної кислоти добуто двадцять один цілих дев'ять десятих грамів гідроген-хлориду. Знайти відносний вихід продукту реакції. Записуємо дано і переходимо до розв'язування. Перше, записуємо рівняння реакції взаємодії натрій хлориду з концентрованою сульфатною кислотою, в результаті якої утворюється натрій сульфат та гідроген-хлорид. Друге, знаходимо молярні маси натрій хлориду та гідроген-хлориду. А далі можна йти двома шляхами рішення. Перший спосіб – знаходимо теоретичну масу гідроген-хлориду. Складаємо підготовчий запис. Складаємо пропорцію і знаходимо теоретичну масу гідроген-хлориду. А далі підставляємо у формулу дані і знаходимо відносний вихід продукту реакції. Практична маса була двадцять один і дев'ять, теоретична або розрахункова двадцять дев'ять і два десятих грами, тому вихід продукту складає сімдесят п'ять відсотків. Другий спосіб обчислення виходу продукту через кількість речовини.
Знаходимо кількість речовини практичного добутого гідрогенхлориду. Вона складає нуль цілих шість десятих моль. За відсутності втрат із двох моль натрій хлориду утворюється два моль гідрогенхлориду, тобто така сама кількість речовини, як і гідрогенхлориду. Отже, кількість речовини теоретичної дорівнює нуль цілих вісім десятих моль. Третє. Розраховуємо відносний вихід продукту реакції через кількість речовини. Вихід продукту гідрогенхлориду складає нуль цілих шість десятих моль поділити на нуль цілих вісім десятих моль, помножить на сто відсотків, ми отримуємо сімдесят п'ять відсотків. Отже, вихід продукту складає сімдесят п'ять відсотків. Розглянемо другу задачу. Обчислити об'єм водню, який містився в суміші з достатньою кількістю азоту, якщо в результаті реакції між речовинами утворилося п'ять цілих шість десятих кубічних метрів амоніаку з відносним виходом двадцять відсотків. Записуємо дано, переходимо до розв'язування. Перше, записуємо рівняння реакції утворення амоніаку. А далі, знову ж таки, є два способи рішення задачі. Записуємо формулу відносного виходу продукту. Ета дорівнює об'єм практичний поділить на об'єм теоретичний помножить на сто відсотків. Знаходимо теоретичний об'єм амоніаку. Тобто, якби не було виробничих втрат, і вихід складав би сто відсотків. Звідси ми бачимо, що теоретичний об'єм складає двадцять вісім кубічних метрів. А тепер знаходимо об'єм водню, використавши закон об'ємних співвідношень газів. Із кожних трьох об'ємів водню утворюється два об'єми амоніаку. Із х об'ємів водню утворюється двадцять вісім кубічних метрів амоніаку. Розв'язавши пропорцію, ми отримуємо відповідь сорок два кубічних метрів водню. Отже, щоб утворилося п'ять цілих шість десятих кубічних метрів амоніаку, треба взяти сорок два кубічних метри водню. І ще одне. Чимало технологічних процесів є багатостадійними. Так, виробництво сульфатної кислоти складається з трьох стадій. На кожній стадії одна сульфуровмісна сполука перетворюється на іншу. Перехід атомів сульфуру від піриту ферум ес два до сульфатної кислоти можна проілюструвати схемою.
Якщо потрібно розрахувати відносний вихід кислоти, то теоретичну масу кислоти обчислюють за одну математичну дію, використавши стехіометричну схему. Ферум С два утворюється сульфатна кислота. Замість послідовного проведення розрахунків за трьома рівняннями реакції. Бажаю вам успіху!